Сьогодні у нас друге листопада дві тисячі двадцять першого року, і це матеріал для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна Джерела живлення електронних апаратів. Сьогодні у нас розмова йде про імпульсні блоки живлення, і ми розглядаємо структурні схеми блоків живлення, які працюють, як кажуть, за імпульсним принципом. От перед нами з вами одна з таких структурних схем, яка показує, як може бути побудований елементарний імпульсний блок живлення, які каскади в нього будуть входити. Ну, почнемо ми, мабуть, з навантаження. R-навантаження – це у нас навантаження. Стабілізатор – це ми вже знаємо з вами, що це таке. Стабілізатор напруги в навантаженні. Такий блок вже зустрічали ми з вами в блоках живлення на основі <clears throat> трансформаторів низькочастотних. Випрямляч та фільтр також знайомий для нас з вами блок, який стоїть перед стабілізатором, забезпечує випрямляння, ну, тобто перетворення на імпульсну напругу за низьким рівнем пульсації, так скажемо. Да? Після чого стабілізатор зробить нам необхідну стабілізовану напругу. Тобто ці блоки вони залишилися від попередніх наших схем, які ми з вами розглядали. Також тут ми бачимо трансформатор, але цей трансформатор трошки <clears throat> відрізняється від тих, що ми з вами бачили. Це так званий високочастотний трансформатор. Тобто трансформатор, який налаштований на роботу, на роботу з сигналами частотою там десятки кілогерц, одиниці десятки кілогерц, в залежності від складності схеми імпульсного блоку живлення, він перетворює напруги імпульсні високочастотні, які отримує від високочастотного перетворювача. І от коли ми з вами говоримо про високочастотний перетворювач, то ми вже підходимо до тієї частини схеми, яку ми з вами ще не бачили. Тобто отут схема, яка перетворює постійну напругу, що отримує від мережевого випрямляча та фільтра, вона перетворює її на високочастотну пульсуючу напругу, і таким чином блок живлення у нас імпульсний, він працює на перетворенні високочастотної напруги. Ну, знову ж кажу, там одиниці десятки кілогерц. Отже, високочастотний перетворювач. Далі у нас тут стоїть мережевий фільтр та мережевий випрямляч та фільтр.
Щоб зрозуміти, яку функцію він виконує, нам треба йти далі. Тут у нас є вхідний фільтр, і от де ми підключаємо наше джерело живлення до мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Тобто, тепер, якщо ми будемо розглядати у зворотному напрямку, вже буде більш зрозуміло. У нас є вхідна напруга мережі, звичайної для нас, двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Є спеціальний вхідний фільтр, який блокує нам імпульсні коливання вхідної напруги. Він імпульсні такі, ну, стрибки напруги, напруги повинен зглажувати. Далі він передає це на випрямляч, який разом з фільтром знову ж робить нам умовно постійну напругу отут. Начебто вже у нас є постійна напруга, але далі у нас відбувається такий процес. З цієї постійної напруги нам високочастотний перетворювач створює імпульсну форму сигналу високої частоти, після чого подає на трансформатор. Трансформатор це перетворює там, відповідно. І далі у нас є випрямляч та фільтр, який знов випрямляє цю вже перетворену напругу і подає на стабілізатор, з якого вже стабілізована напруга подається на навантаження. Отакий простий лінійний блок живлення імпульсний, він є досить простим, але він не є досить ефективним, оскільки в нього є проблема, тому що, по-перше, у нас отут складна схема перетворювача, яка включена в саму схему блока живлення. Всередині цього перетворювача буде вбудований генератор. І якщо у нас, і він, цей генератор живиться фактично від цієї ж напруги. Ну, тобто є можливість, що цей генератор він буде працювати нестабільно. Крім того, у нас немає ніякої інформації про стан вихідної напруги на навантаженні, тому що у нас це перетворення йде в одному напрямку. І тому ми покладаємося на ефективність стабілізатора, що він буде там стабілізувати напругу в навантаженні. Але якщо у нас там змінюється режим роботи навантаження, наприклад, там близький до короткого замикання, то наш стабілізатор може не впоратися. І в результаті наш блок живлення працювати не буде. Тому така схема, вона є простою, але вона є не дуже ефективною.
Тому, щоб зробити більш ефективну схему, було придумано трошки переробити її, зроблено так зване коло зворотного зв'язку, про яке ми вже з вами чули. Коло зворотного зв'язку дозволяє отримати інформацію про реальний стан вихідної напруги. І отже, тепер імпульсний блок живлення стає у нас складнішим за своєю структурою, він стає складніший за кількістю елементів, що необхідні для того, щоб він нормально був побудований та працював, але його ефективність суттєво зростає. Що ж ми бачимо тут? Ну, тут залишилось без змін. Вхідна напруга двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, вхідний фільтр, який блокує стрибки вхідної напруги, мережевий випрямляч та фільтр, який творить постійну напругу для живлення високочастотного підсилювача потужності. Отут вже перетворювач розділили. І ми бачимо, що є схема керування, яка керує підсилювачем потужності, а ця схема керування отримує імпульсний задаючий сигнал від задаючого генератора окремого блоку. І далі працює ця частина схеми, коли ми можемо керувати високочастотним підсилювачем потужності. Далі є трансформатор, знову ж високочастотний, і випрямляч та фільтр. Стабілізатора тут нема, оскільки фактично така схема, вона сама виконує функції стабілізатора. Є зворотне коло, вимірювальне коло, да, де ми вимірюємо фактичний стан вихідної напруги і далі подаємо а, інформацію про цей фактичний стан на схему керування. І от схема керування вже, враховуючи наявне вихідну напругу або вихідний струм на навантаженні, вона керує високочастотним підсилювачем потужності таким чином, щоб компенсувати втрати в навантаженні. Тобто, якщо у нас змінюється характер навантаження, у нас або зростає струм, або зменшується струм, ми це бачимо, чи блок живлення це бачить через вимірювальне коло, і таким чином може регулювати подавання енергії знову ж на наступному циклі через керування високочастотним підсилювачем. Отака схема із зворотним зв'язком, вона, відповідно, є більш стабільною і більш ефективною. Ну, тепер розглянемо приклади, такі прості приклади імпульсних блоків живлення. От на п'ятнадцять вольт один ампер написано такий собі блок живлення, який побудований за принципом імпульсної схеми.
Вхідна напруга двісті двадцять вольт, ну це запобіжник. Тут у нас от фільтр вхідний, далі випрямляч і знову ж фільтр. І от тепер у нас ця напруга подається на схему, яка транзисторний генератор собою утворює. Транзисторний генератор, у якого первинна обмотка трансформатора, вона включена в колекторне коло. Цей транзисторний генератор виробляє імпульсні сигнали, але в нього є ще от додаткове коло зворотного зв'язку. Бачимо, да? Тобто тут первинна обмотка одна, вторинних обмоток дві. Верхня вторинна обмотка підключена до випрямляча, і далі тут є от стабілізатор мікросхема. І після стабілізації ми отримуємо стабілізовану напругу п'ятнадцять вольт один ампер. Але через трансформаторне коло, друга вторинна обмотка, вона підключена таким чином, що сигнал попадає у нас в базове коло транзистора, і він таким чином може відкривати або закривати цей транзистор, в залежності від того, наскільки у нас збільшується фактичний струм в цьому вторинному колі зворотного зв'язку. А обмотки вторинні, вони на спільному осерді, і тому фактично, ну, фактично в них є магнітний зв'язок. Тобто ми інформацію отримуємо не безпосередньо з виходу, а через магнітний зв'язок та зміну струму. Якщо струм у вторинній обмотці першій зміниться, то він зміниться і у вторинній обмотці другій. Таким чином, у нас тут відбувається зворотний зв'язок. Ну, є тут додаткові елементи, там стабілізатори, якісь там конденсатори, які подають початкову напругу на базу транзистора, примушують виходити транзистор в режим автогенерації, бо це фактично автогенератор. Але ми бачимо, що схема, ну, це досить проста схема, але вона вже з наявністю кола зворотного зв'язку, ну, трансформаторного зворотного зв'язку в цьому випадку. Другий приклад, це ж теж імпульсний блок живлення двісті двадцять вольт, знову ж тут ще стоїть там от у нас фільтр, але тут ще дросель стоїть, тобто тут фільтр більш складної форми. Далі випрямляч, знов таки фільтр, і постійна напруга подається, знову ми бачимо, на транзисторний генератор. От у нас транзистор основний, у якого в колекторному колі стоїть первинна обмотка. І далі ми бачимо, що тут є ще додатковий транзистор, але це така форма генератора з двома транзисторами. І є тут у нас розділена от частина раз і частина два. Це у нас оптопара, яка забезпечує основний зворотний зв'язок вихідного кола із цим генератором. Ну, далі ми побачимо, як це працює. Трансформатор, далі у нас тут випрямляч, фільтр, конденсатори стоять. Ну, тут собі така світлодіод, індикація наявності живлення.
Потім ми бачимо, тут у нас вихід дванадцять вольт два ампери, ще додаткові фільтри стоять L C. А отут у нас вже створено коло зворотного зв'язку. Тобто у нас є резистор, у нас є світлодіод оптопари, там шунтований ще додатковим резистором. І є тут у нас а, керований а, діод такий собі T L сорок три один. Саме він нам надає додаткову інформацію про струм і таким чином регулює світлову яскравість цього світлодіода. І відповідно за світловим каналом, гальванічно розв'язана, за світловим каналом у нас тут є оптопара, друга частина — це транзистор, фототранзистор, який ми бачимо, що він включений в базу, фактично його колектор-емітерне коло включено в базу транзистора V T два. А цей транзистор V T два через колектор він нам подає сигнал на відкривання або закривання транзистора V T один. Таким чином у нас відбувається керування. Інформація з, з вихідного контуру через оптопару попадає на транзистор V T два, який відповідно надає керування на транзистор V T один і фактично керує оцим вбудованим генератором імпульсних сигналів, який знаходиться всередині цього імпульсного блоку живлення. Ну, це такий другий приклад, коли вже зв'язок у нас не трансформаторний, а гальванічно розв'язаний, то за допомогою оптопари. Ну, поки що все. Це приклади та структурні схеми. Далі там можете подивитись в інтернеті багато інших схем з поясненнями. Далі будемо розглядати вже окремі блоки таких схем.